Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати в Minecraft на одному блокові десята частина. Перед початком відео не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. В минулій серії ми закінчили на тому, що ми збудували такий сніжний домик. Ну і трошки покопали. І ще ми там збудували кришу. І я зараз хочу збудувати другий поверх. Я не знаю, що там буде. Я подумаю, і можете написати в коментарі, що ви хочете, щоб там було. У нас є сніжки, і зараз я візьму і теж в три блоки збудую. Ще драбину покладу. Ну, там буде без двері. Зараз я нарешті покладу на стійку свою броню. Все ми поклали. І зараз я зроблю тридцять чотири снігових блоків. І я ще тут зараз скло покладу. І ще коли збудуємо другий поверх, теж покладу. Мені, в мене ще нема драбини. І зараз тут починаємо будувати. Так, будемо теж будувати по три блоки з кожної сторони. І потім кришу. Мені не вистачає два блоки. Ще я зараз тут перетворю їх в блоки, бо вони сніжки. І зараз покладу останні два блоки на кришу, і все, ми закінчили. І напишіть у коментарі, що мені тут поставити. Я навіть не знаю, а поки скло ставимо. Зараз ми майже всі свої речі викладемо в сундук, бо вони мені мішають. Бо я, може, щось буду друге брати, а в мене вже повний інвентар.
І я ще хочу в цій серії розширити територію набагато. Я вже взяв блоки і зараз тут будемо будувати більшу ділянку. Головне, що білий ведмідь не впав. Він вже великий став, ну хай вже буде. Не буду його вже кидати. Ще зараз тут ми теж скло покладемо з різних сторін. Ще отут покладемо. Ми викидаємо сніжки, бо мені вони поки не треба. Якщо буде ще сніг, ще третій поверх збудуємо. А, динаміт, не взривайся, не взривайся. А, і корови, всі овечки, свинки. Що мені далі робити? У мене більше нічого немає. Зараз, ладно, візьмемо загорожу, може, трішки закриємо. Не знаю, що робити. Я... Це капець. Зараз, корова, тільки ти хоч не виходь. Так, ми поклали, може ми потім щось зробимо, але я не знаю, все мені половину розбомбило.
І що нам далі робити? Ну, я в наступних серіях то буду все встановляти, ну попробуємо зараз трішки загнати. І нас лисичка, свинка. Я, напевно, цих вб'ю зараз, бо я їх вже ніяк не. І ще ведмедик впав, жалко. Всіх. Ну, я не знаю, як я свинку зажену. Все мені розбомбило, і ще одна квіточка лишилася. Хто помне ці квіточки ще від першої серії чи від другої. І тільки одна вижила. Ну, хоч би одна. Так, я хочу, щоб вона зайшла. Тільки другі не виходьте. На цьому невеселому моменті я буду на цьому закінчувати. От як нас виглядає подвір'я. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.